Хочеш заробляти великі гроші в Ukraine GTA? Рекомендую тобі нелегальний підробіток — викрадач авто. Робота доступна з сьомого рівня. Перше, що потрібно, це негативний рейтинг. Друге, це ще одна людина, яка буде допомагати. Ну і третє, це вступити в любий клан. Це можна зробити в бункері. Вибираєте, ким хочете бути: водієм або механіком. Я почну з водія. Дають нам ось таку беху, і я їду на мітку. Після того, як під'їхали, механік починає взламувати авто. Коли він взнає код, я сідаю за руль авто, яке викрадаю. Він каже мені цей код, я заводжу двигун і везу її на базу. Тепер поміняємось. Я механік, а мій спільник водій. Я сиджу в авто, а він везе мене на мітку. І тепер моя черга взламати код. Нічого складного немає. Він сідає в авто, я йому кажу код, і їдемо на базу. За одне таке авто платять 20 тисяч гривень. По часу приблизно 10 хвилин. Тут працювати потрібно обережно. Якщо зупинить поліція або СБУ, можуть бути великі проблеми. Чи підете сюди працювати? Пишіть в коментарі.